Всім привіт! Я зараз знаходжусь у H and M у Скаймолі. Тут у них осіння колекція, багато леопарду я бачу, коричневого, бежевого. Тому хочу зараз подивитись, зібрати якісь луки і піти вам показати знахідки. Хочу ось ці штанці знайти, леопардові. Я розумію, що вони всім вже набридли, але гарно виглядають. І ще мені подобається ось це поло. Замшевий жакет, такий прям темно-коричневий, і причому у нього гарна щільна тканина під замш, подивіться, яка тримає форму. У них був такий самий бежевий у минулому році, я ще казала, що він класний. дві двісті він коштує. І ось, будь ласочка, вам тепер коричневий такий варіант. Ось ці штанці я знайшла. Так, це вони. І йде ще жилет до них. Не знаю, чи буду міряти костюмом, чи тільки брюки, чи тільки жилет. вісімсот сімдесят дев'ять гривень він коштує, але просто показала вам, щоб ви бачили артикул. Ці шорти теж непогані, такі денімові, і вони коштують е, так, тисяча сто сорок дев'ять гривень. Гарна сукня оливкова, я бачила її вже у іноземних блогерів, багато хто її показував. Але, я так розумію, це поліестер. Вона коштує тисячу вісімсот, тут все просто із сітки такої. Ну, виглядати має класно, але, ну, це сітка. Я, мабуть, її помірюю, знаєте, в принципі, кудись піти на якусь подію, думаю, можна вже <laughs> собі це дозволити, бо цікаво. Я, до речі, бачу ще шорти леопардові. А, спідниця чи шорти? Це спідниця, шорти. Тут якась інша тканина, мені здається, щось мені це не подобається. Чи ні, чи така сама, просто якось відчувається по-іншому. Ну, відчувається якось по-іншому. Я помірюю брюки. Так, ну тут дев'яносто один це віскоза, тому, в принципі, міряти можна. Тканина приємніша, ніж у інших виробів. Я, ну, відчуваю, що вона відрізняється. Але, звичайно, ось такі леопардові брюки – це асортиментна позиція. Це якщо у вас є вже стандартні, там, не знаю, чорні, білі, сірі, бежеві брюки, то можна вже собі взяти якісь леопардові. Леопард ще в тренді, але, звичайно, він у багатьох вже є, особливо у штанях. Тому ви маєте це на увазі. Якщо вам прям дуже подобається, ви собі мріяли взяти леопардові штани, то це гарний варіант. Але якщо, ну так, таке, то, <laughs> то можете проходити повз.
М. Така напівпрозора сорочка. У смужку дуже легенька. Прям надзвичайно легка. вісімсот вісімдесят гривень. Оце краса. Слухайте, прям дуже гарний виріб, такий весь напівпрозорий. Бохо стайл, як зараз модно. вісімсот гривень. Так, ну це треба поміряти. Є ось така гарна сукня. Мені здається, вона чи для пляжу, чи для якоїсь фотосесії, тому що вона вся така напівпрозора. Гарна відкрита спинка. Тут, ви бачите, можна якось, мабуть, по-різному пов'язувати. Вона коштує тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Ось ця в'язка прям дуже м'яка. Це поліестер, я вже подивилась, але прям дуже м'якенька. Плюс вона вся така продуваєма, напівпрозора. Спинка, ось такий перед. Вона коротенька, але мені прям сподобалась на дотик, класна. І, як я вже сказала, для пляжу, для фотосесії, для вечора кудись у відпустці вийти. Чудово. Гарненький топ. Тут така легка тканина, тут подвійна чашка, мені здається. Тут якийсь жгут попереду, ви бачите, причому такий він трошечки стоячий, цей жгут, а позаду є резиночка. На дотик мені подобається, мені подобаються всі ці деталі, воно так якось якісно зроблено. Не знаю, як буде тканина себе вести після прання, вісімсот гривень коштує, але так, поки непогано. Перший аутфіт. Я вирішила все ж таки не показувати вам Лео штани, а показати ось такі пітонові. Е, мені вони більше подобаються. Це, ну, ніби джинси, але дуже такий легкий, класний денім. Підійде і зараз на літо, і потім на осінь. Але він такий фотогенічний. <laughs> Подивіться, як класно виглядає. Якась сорочка, ем, зроблена ніби під льон, але м, колиться. Я ось надягла, мені прям некомфортно, тому просто вам для прикладу, що можна ось так сорочку. І ось цей е, замшевий блейзер. Подивіться, як виглядає, кишеньки, е, М-ка чудово підійшла. Хто шукав собі замшевий блейзер, то, будь ласка, можете звернути увагу на H енд ем. Мені, в принципі, подобається. Тут все так рівненько зроблено, прошито. Ви бачите. Симпатично, непогано. І в мене тут якісь слінгбеги темно-бордові на низеньких підборах. Вони, до речі, непогані, але, звичайно, це не натуральна шкіра. І зазвичай взуття у H енд ем не дуже класно носиться, але можна спробувати, в залежності, скільки воно там коштує, чи також вам просто як ідея, як носити. Взагалі, лук такий, знаєте, і цікавий, і соковитий, і стриманий водночас.
Я, до речі, знайшла ще ту сукню, яка була у смугу, ось таку просто білу. Вона, звичайно, ще більше просвічує і, звичайно, ще більше підходить для пляжу і якихось фотосесій. Це у мене еска, еска мені не налізла взагалі ніяк. Підстрибнула рукава. А, це ікс еска взагалі. Ну, тоді, мабуть, М-ка. Два розміри це точно, прям сто відсотків М-ка, а може, може і L-ка. Тобто, ну, <laughs> беріть побільше, щоб вона ніде не обтискала. Джинси тисяча триста двадцять дев'ять, тридцять восьмий розмір, сорочка еска вісімсот вісімдесят гривень. У неї ось такі широкі рукава, але я її не раджу, вона прям дуже колиться. І ось цей замшевий блейзер дві двісті М-ка, сів чудово. дві двісті, дівчата, ви по такій ціні <laughs> не знайдете у українських брендів чи у якихось інших брендів. І подивіться, який гарний принт. І, будь ласка, денім прям м'який, тоненький для літа, а в принципі підійде чи на теплу осінь. Новий аутфіт. Дуже гарна блуза, напівпрозора, тут з гарним мереживом. Вона позаду зав'язується, її можна стягнути і буде талія. А плюс гарні джинси, подивіться, такі балони, бачите. Але мені подобається якість деніму, його щільність, такі зручні, сіли прям чудово. Ніде не тиснуть, але при цьому і не надзвичайно оверсайзні. І взяла ось ці желейні туфлі, балетки. Ну, ви розумієте, що це не шкіра, але вони дуже м'якенькі. Я, до речі, взяла якийсь великий розмір. На мене якийсь там сороковий, мабуть, але я не впевнена, що я взяла тридцять дев'ятий. Мені хочеться якоїсь вільноти у таких туфлях, щоб ніде нічого не тисло. Тому, не знаю, дівчата, якщо ви можете таке носити, то носіть, вони виглядають ефектно. Ну, якщо у вас є вже базове взуття і вам хочеться чогось такого, то можна їх спробувати. Джинси тисяча вісімсот тридцять шостий розмір, вони такі повномірні. І кофтинка ось ця, М-ка, вісімсот гривень. І подивіться, який у мене новий аутфіт. Також дуже гарний. Нові джинси. Я шукала, чесно шукала, просто прямі стандартні джинси. Тут чи скіні, чи ось такі якісь кюлоти. Ну, ви бачите, але, в принципі, непогано і так виглядає. Просто якісь підбори надягти. І ось ця дуже гарна, така вишукана блуза. У неї надзвичайно легка тканина, плюс тут склад віскоза і бавовна гарний. Подивіться на всі ці елементи. Надзвичайно гарна. Можна носити ось так, а можна її заправити. Ну, ефектно прям.
Ну, мені прям подобається. Це такий лук, навіть можна кудись на вихід, знаєте, якусь ще яскраву сумочку, сережки якісь яскраві, бо сюди і сюди на руки ви вже нічого не надягнете, ну, окрім каблучок. Е, і все, можна навіть тут ем, кісточка відкрита, ну, щиколотка, кісточка, е, і сюди можна браслет надягати. Знаєте, зараз модно браслети на ніжку, і якраз його буде видно. Це також такий елемент, якщо ви кудись збираєтесь, можна себе так прикрасити. Джинси були у тридцять восьмому розмірі, тисяча триста двадцять дев'ять, і ось ця сорочка еска тисяча триста двадцять дев'ять також. Тут віскоза і бавовна, як я вже сказала, дуже класно прям. Так, і ось ця сукня, але я б, мабуть, собі менше взяла, тому що у мене тут немає талії у ній. Вона якось просто прямо звисає. Але колір гарний, гарно поєднується з бордовим, подивіться. Вона така, ну, нестандартного крою, тут все сховується за допомогою сітки, збірки і так далі. Тому, якщо ви кудись йдете, можна її надягти і їсти скільки ви хочете. Тому, ну, гарненька, але в ній все ж таки так спекотненько. Тобто, знаєте, її можна надягати, коли погода вже буде більш прохолодна, і просто зверху надягати якийсь блейзер, жакет і так далі. Тоді, в принципі, нормально, коли не так спекотно. Тому що тут, в принципі, забагато сітки, тут сітка підкладки, чи що це тканина, ну, це все поліестер, я це навіть дивитись не буду, я це відчуваю. Але гарненький колір, довжина і посадка. Сукня М-ка тисяча вісімсот. Так, і тепер взуття. Ось таке взуття, прям дуже гостроносе, маленькі підбори. Ну, наче поки воно непогано виглядає. Так, тисяча сто сорок дев'ять гривень. Ну, за тисячу гривень нормально, дівчата. Прям дуже гарний колір. І ось це желейне взуття. Тут, до речі, ось ця сітка, як сказати, вона м'яка. Ось це мені подобається. Зазвичай вона, знаєте, така дубова і прям впивається у ногу. Ні, ця мені сподобалася. Тут м'якенька. тисяча триста двадцять дев'ять гривень, сороковий в мене був. Ну, звичайно, п'ятка вислизає, але я ось тут не застібала нормально. Знаєте, у мене б тут було широко. Якби застібнути норм, то, може, я би сороковий собі залишила. Я, ну, не полюбляю, коли в мене пальці ось тут, ось тут тоді ця сітка тисне, і це надзвичайно незручно. І також дуже гарненький колір.
Я прийшла у Zara, тут є вже нова колекція, щось я показувала у минулому влозі. Ну, не, не щось, точніше, а прям дуже багато всього. Там був влог, переміряла всю Зару, але то був River Mall. Ось подивіться, яка краса. Ну, бохо стайл він такий. тисяча двісті, артикул, ку ар-код. І зараз підуть замшеві блейзери, буде прохолодніше. Осінь буде. Боже, я не хочу сказати ці слова, але <laughs> скоро буде осінь, буде прохолодніше, і можна джинси якісь темно-сині, ось такий топ, блузу, і так це вона, і ем, зверху замшевий блейзер. А подивіться, ще така є. Зараз теж цікава. Ой, вона вже, ага, ось тут пов'язується. Так, ку ар-код, тисяча чотириста вона. У неї так трошечки відкрита спинка. Мабуть, все ж таки мені ось ці перші більше подобаються. Ось ця частина буде видніша із-під блейзеру і, відповідно, гарніше виглядати. Льняний костюмчик, така футболка з кишенькою із льону. Нестандартний крій для льону, знаєте, зазвичай із нього інші вироби роблять. І спідничка. Просто ось тут на резинці, на шнурку. Так, давайте я вам спідничку покажу. Та що ж таке? Коли е, спідниця на талії на резинці, дві двісті вона коштує, тільки спідниця, вона завжди додає об'єму. Але тут льон приємний, хочу сказати. Так гарненько виглядає, він трошечки з молоком. Ось цих сорочок Zara наробила дуже багато, але вони класні. Вони є там різні, жовта, ось така коричнева, біла просто, вони напівпрозорі, там класний склад, це ніби чи ацетат, чи щось таке. Це ліоцел і дванадцять поліестер. Ну, але більше, майже дев'яносто відсотків це ліоцел. Вона гарно сідає, гарна кишенька. Ось така. З джинсами та з багато чим. Класні блузи, і вони такі практичні, тканина дихає і майже не зминається. Тому звертаю вашу увагу. Розповідала про білу молочну, ось вона висить у білому кольорі. І ось спідничка. А я її міряла, колись я її міряла. Вона із такої самої тканини, майже з такої самої, як ось ця сукня моя, яку я придбала ще минулого сезону. Гарненькі туфельки, подивіться. Ну, у них можна заміж виходити.
дві двісті коштують. Ну, такі середні, до речі, підбори, не прям дуже високі. Ну, гарні. У них є о, ось такі бежеві, я колись їх мірила, вони з е, цим, ну, з бісером, чи як, ну, ви бачите, вишивкою, бісер. Вони такі бежеві, напівпрозорі, а ті прям такі весільні. Ну, розпродажу ще багато. По різним куткам. Не все прям нова колекція. Футболки з трояндочками. Ви бачите, є трояндочки понизу, є трояндочки е, у вигляді серця. вісімсот п'ятдесят. Ну, трикотаж гарний. Мені подобається. дев'ятсот п'ятдесят. Такі, знаєте, футболка, джинси, якісь підбори, сумочка така, типу вечірня. І можна у такому луці кудись на вихід. Навіть, знаєте, де, де прям такий якийсь чіткий дрес-код. М-м. Так, ну, непогано, але це поліестер і це відчувається. Гарна сорочка. Ви бачите, тут спинка така вся відкрита, тільки на зав'язках, так. А перед як стандартна сорочка, ось така. Такий лавандовий бусковий колір, тисяча чотириста. Якість гарна. Спочатку робили подвійні футболки, а тепер роблять потрійні. Так, вісімсот п'ятдесят. Ну, всі ці три тканини, вони дуже легенькі. Це просто така імітація, по факту це легкі тканини. Ну, цікаво, <laughs> не знаю. Не всі надягнуть, але цікаво. Так, тут поєднала ось таку спідничку асиметрично всю і такий топ, але я бачу, що до цієї спідниці, це наче одна та сама тканина, йде ще ось такий жилет. Можливо, я би навіть більше костюмом носила, бо костюм це так прям якийсь свій стиль виходить, дуже е, цікавий. тисяча чотириста коштує. І тут така тканина, прям, це що таке? Це поліестер, і бавовна і поліамід. Але дуже приємно, не знаю, я б не сказала, що це поліестер. Прям така якась гладенька, полірована. Мені подобається ось цей виварений ефект по швам. А ось такі майки вже більш цікаві. Це легенька майка з імітацією е, ну, якоїсь білизни мережева ось тут, ви бачите, різного кольору. Є ще ось такий варіант. Сам ось цей трикотаж, він дуже легенький. Мені подобається на дотик, прям такий невагомий, але може просвічувати, ви бачите, у світлому кольорі. У чорному ні, сімсот гривень. Ну, як ні, щось там просвічувати. Хоча ні, <laughs> просвічує. Але дуже легка. Тут ще й понизу мережево. Ну, виглядати буде спокусливо. Так, і одразу бачу гарні туфельки. Ой, які високі підбори.
Ну, непогані. Так, тисяча шістсот. Міряємось у Zara. Ось такий у мене перший аутфіт. Футболка цікава. Ви бачите, з такими трояндочками. Е, спідничка. У неї гарний склад. Прям така максі. Єдине, що це М-ка, я би все ж таки собі S-ку взяла. Вона скроєна по косі, тому тут стегна сто відсотків влізуть. І подивіться на ці гарнючі балетки. Е, я не знаю, як вони будуть носитись, тому що по факту зверху це сітка. Але вони зручні. Наскільки балетки мені зазвичай не підходять, ці зручні. І вони теж у горох. І горох перекликається з цією спідничкою. Сумку вже хотіла якусь контрастну взяти. На мені немає ніяких прикрас, тому що я просто забула надягти їх зранку. Тому, дівчата, були б прикраси, було б ще краще. Можна якось ось так призібрати футболку, щоб якийсь міні-акцент на талії був. Футболка М-ка дев'ятсот п'ятдесят гривень. І ось ця спідничка М-ка дві двісті, тут сто відсотків купро. Це також гарна тканина. І на дотик вона прям теж дуже приємна і легенька. Так, <laughs> новий аутфіт у горох. Я залишила ці балетки, додала ще блейзер червоний. Тут взагалі нема нових блейзерів, взагалі нема. <laughs> Є щось по розпродажу і буквально одиниці. Ось що я змогла знайти, цей блейзер мені не підійшов. Це еска, він замалий. Але ось так накинути, просто вам показати. Сукня легенька, вона з шифону, мабуть, такого напівпрозорого, але вона також мені завелика, мені, мабуть, треба еска, бо вона також тут по косі скроєна. Ну, вона на бретельках, ось так. І ось так, без блейзеру. Так, ну, <laughs> мені просто хочеться припідняти, бо вона в мене так опустилась. І тут відкрита спинка, і тут можна зав'язати. Сукня М-ка дві шістсот, сто відсотків поліестер, і там, і там мені еска потрібна. І зараз я просто покажу вам бірку цього топу М-ка дві двісті. Я не буду його міряти, бо я його надягла, він дуже сильно просвічує. А мій топ сюди не підходить, ну, буде негарно виглядати. Але мені підійшов розмір М. Ось так, як вам показати, він виглядає. Дуже класний. Також під джинси, під багато чого. У нього тут така вишивка, якийсь бісер.
Дуже гарненький топ. Він такий трошечки асиметричний по подолу. Мені, коротше, сподобався, мені М-ка підійшла, але під нього треба підбирати і такий теж напівпрозорий, якийсь на тоненьких бретельках, ліф, для того, щоб його якось можна було носити. І одразу мій новий аутфіт, такі джинси у тридцять восьмому, щоб вони пішли вниз, такі були, наче бегі, знову ці м, балетки. І подивіться на цю прям романтичну майку. Класна. Така тут велика в'язка і тут трояндочки. Ну, ефектна. Цю майку також можна надягати на якісь заходи, просто змінити джинси на якусь спідницю. Можна навіть по типу такої спідниці. Можна просто не у горох, а чорну просто. Підбори, і все, у вас буде вже інший вайб. Але вона прям цікава, дуже така романтична. Мені сподобалась. Ці джинси тридцять восьмий розмір дві двісті. Ця, так, ця майка тисяча сорок дев'ять ем ка шістдесят три віскоза тридцять сім поліамід. І цей блейзер я вам ще не сказала, він по знижці еска вісімсот гривень, був чотири тисячі. Мені потрібна М-ка, і тут склад зверху віскоза з поліестером, поліестеру більше, сімдесят відсотків майже, і сто відсотків віскоза підкладка. До речі, я помічаю, що коли підкладка віскозна, а зверху поліестер, це краще, ніж коли зверху якась більш-менш нормальна тканина, а підкладка поліестерова. Тому що та тканина, яка ближче до тіла, вона більше впливає <laughs> на тіло. Ну, коротше, не так парить. І ось, будь ласочка, новий лук. Звичайно, сюди зверху можна вже надягати якийсь блейзер. Це просто я вам показую за наявністю блейзерів. Тільки ось такий нормальний, більш-менш я знайшла, і то не мого розміру. Я не можу вам показати повний лук. Так, ось ви бачите, джинси, топ, е, такі капці. <laughs> Подивіться, які прикольні. Е, і зверху можна якийсь вже надягати блейзер. Новий вид топу, ось тут такий розріз. Комір халтер, відкрита спинка. На мені М-ка. Нормально, М-ка підійшла, С-ка вже не підійде по стегнам, я прям відчуваю. Буде натягуватись. Непогано. Цих топів сатинових просто тьма. Я, до речі, нещодавно заглядала у Stradivarius, і там я знайшла абсолютно ідентичний топ до вірусних топів Zara. Я десь тут вставлю відео примірки, бо я це у інсті показувала. І там цей топ коштував десь тисячу двісті, а у Zara десь тисяча дев'ятсот він коштує. І там, і там поліестер.
Але у Stradivarius він прям просвічує, дуже дешева, неякісна тканина. Вона, ну, блищить, просвічує, неприємна. Ну, ні, дівчата, якщо ви думаєте купити подешевше Stradivarius, ні, на порядок вища по якості тканина у Zara, незважаючи на те, що це також поліестер. Тим паче я ходила у цих топах, я придбала собі і жовтий, і блакитний, як ви знаєте, я ходила, все нормально. Мені нічого не парить, там багато відкритого місця, багато мережева, якісний там поліамід, поліестер, тому краще обирати заровський. Я, до речі, хотіла повернути блаки... блакитний жовтий топ. Я не пам'ятаю, я казала чи ні. Я все відтягувала цей момент повернення жовтого топу, витягувала, відтягувала, потім подумала, я хочу його залишити. І, коротше, пішла, вже пофоткалась у ньому, тому у мене обидва кольори. Джинси у тридцять шостому розмірі дві двісті. Це топ М, також дві двісті. І тут також поліамід. Взуття ось таке. Ну, це реально капці. Прям дуже зручні. тридцять дев'ятий розмір, тисяча дев'ятсот. Тут козяча шкіра зверху. Так, і ось ці балетки, вони, ви бачите, тут така збірка, але по факту це просто сітка. Ось так. Але сітка зручна була, чесно кажучи. тисяча шістсот. Я вам ще не показала ось цю сумку, вона по знижці тисяча сорок дев'ять була тисяча шістсот. Вона ось така. У машину іноді кладуть на сидіння е, <laughs> такі штуки для водія. Ну, непогана, досить вмістка, коротка ручка. Ви бачите, під якісь сукні. Така родзинка у луці. Я вже не буду <laughs> заходити ні у який інший магазин, мені треба їхати по справах, дівчата, тому вже у цьому влозі буде як є. Але все рівно луків, в принципі, було багато, новинок було багато, тому пишіть, що вам сподобалось найбільше. І обов'язково підписуйтесь на мою інсту, десь тут я її позначу. Чекаю всіх там і, звичайно, у коментарях. І бувайте!